Нині вже маємо предпразднество Стрітення Господнього, на котрому зустрінуться не весна із літом, як то будуть казати по всім каналам державним, буде телебачення казки говорити про білого бичка. Стрітеніє – то зустріч представника Старого Завіта із законодателем Нового Завіта Ісуса Христа. Причому зустріч буде зовні дуже таїнственна, коли в Єрусалимському храмі старенький, престарілий чоловік Симеон, можливо, й 250 і більше років проживший, а не міг померти, і ніхто не знав, почому смерть його не забирає. Но потім вияснилося пізніше, коли він почув, старенький, що в Єрусалимський храм зайшла процесія, Діва Марія принесла младенця. Було то обично є, люди всі виділи, заносять младенця, обрізують на восьмий день і все, або дають викуп. Но тут сталося цікавое, інтересноє і важноє, і ужасноє. До Діви Марії подійшов Симеон, возьме младенця і буде з ним говорити, як з Богом, Господом, у котрого буде просити благословення уже отойти у вічний світ. То буде унікальний момент. Ведь всім і кругом младенець Ісус младенець. А той Симеон скаже: нині вже отпусти мене, Господи, по слову Твоєму з миром, бо вже увиділи очі мої в то, що я сумнівався, що, як писав Ісаїя, діва родить сина, назвуть його Еммануїл, що значить Бог зійшов з небес, а я в тому сумнівався. То буде подробно завтра. А нині ми видимо, церква предлагає нам мученика Трифона, котрий з дитячого віка, казало би ся юноша, но будучи постоянно в церкві, в молитвах, вдруг сподобився таланта ісціляти болезні і ізганяти бісов.
Одного разу спас цілоє поле, коли насікомі хотіли з'їсти то їх урожай. По його молитві все то іщезло. У дочки імператора Гордіана із неї згнав Трифон навіть біса. І це було велике і славноє. Імператор, безумовно, ні під яким видом би ніколи не став гонителем церкви. Він видів силу християнської молитви і загроза пребування людей у сатанінському духові. Но от прийшов слідуючий імператор Декій, котрий, навірно, проскочив хитро, бо обично всі правителі, коли хочуть бути правителями, обіцяють много, а потім нічого не роблять. І Декій проскочив для чого? Щоб організувати гоніння. І Трифон був теж покараний, взятий. Слідуючий імператор, безбожник і сатаніст, приказав знищити, убити Трифона. Хоча, коли в момент підняв палач свій меч, Трифон уже спочив. Уже не треба було вбивати. Господь забрав його у вічний світ, щоб показати і всім нашим нині людям, як важно з юності бути із Господом. Нині к римлянам Павел пише у 8 главі. Пам'ятайте, православні християни, ми знаємо, що любящим Бога, котрі призвані по Його волі, все діє або співдіє до блага, на добро. Що би з нами, християнами православними, не ставало по апостолу Павлу, все на добре. Навіть наші старі люди казали, шкода на хосен, то єсть утрата на добро. Шкода на хосен. І так, то лиш тим правило, котрі люблять Бога. От почому в нашому народі більшість народа християни, любящі Господа, тих, котрих Бог предвидів, предуставив і привів до числа ізбраних Божиїх. Ібо все сіє преодоліваєме, що на нас нападає, силою возлюбившого нас Господа, будучи горящі душею і серцем, пламеніючи духом, ми й тут діти Божі, на котрих взирає сей світ, видя нас горящими, а в вічності віримо в'єдно із святим Трифоном, мучеником, і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.